За новою традицією сесію відкрили благословенням отця Іоанна та молитвою за Україну. Потім перейшли до нагальних питань міста. Важливе на сьогодні придбання дизельних генераторів для 6 котельних.
Ми живемо в умовах, коли від перевантаження виключається світло в наших домівках, побутових споживачах. Одночасно хочу подякувати тим городянам, мешканцям міста, які дотримуються прохання від Укренерго і увечері обмежують споживання. Енергетики кажуть, що насправді населення дуже дисциплінувалося і суттєво обмежує самостійне власне споживання енергії. В цих умовах було ухвалено складне рішення зібрати всі гроші на залишки, які ми маємо, скласти докупи і придбати дизельні генератори для наших котельних. Аналізувавши наше становище разом з управлінням фінансів, знайшли змогу виділити кошти на придбання дизельних генераторів. Якщо буде це рішення підтримано депутатами, далі буде складна робота щодо їх придбання.
Комунальне підприємство тепломережі має на балансі 12 котельних, з них 6 у мікрорайонах та 6 невеличкі модульні у старій частині міста. Модульні забезпечені генераторами, а нагальна потреба – придбати дизельну електростанцію для тих котельних, що знаходяться у мікрорайонах.
Ми плануємо закупити дві електростанції потужністю 120 кВт і 4 потужністю 100 кВт. Ну, це номінальна потужність.
Депутати проголосували за виділення коштів у розмірі 5 мільйонів 250 тисяч гривень на придбання стаціонарних електростанцій. Виділили матеріальну допомогу депутати і сім'ям, які постраждали внаслідок ракетного удару 26 вересня. Власникам трьох будинків, які були повністю зруйновані, з міського бюджету нададуть по 50 тисяч гривень. Одна будівля була зруйнована на 70% і допомога складатиме 35 тисяч гривень. Бюджет Первомайської громади за 9 місяців виконується на 96%, доповіла начальник фінуправління Алла Корінєва.
Коротко я вам хочу сказати, що по нашим прогнозним показникам, які ми прораховуємо до кінця року, у нас виконання плану складе річного майже 98%. Ну, це не кінцева цифра, так як час несе свої корективи щодня.
Міський голова подякував підприємцям міста, які платять податки, не дивлячись на військовий стан. Це надає змогу наповнювати бюджет.